Добрий ранок! Сьогодні у нас шосте листопада. Я сьогодні в себе на ділянці. Знімаю останні стаканчики вже, так як мають бути заморозки. І ще хочу показати, яка краса знаходиться тут. Ось червона полуничка навіть в стакані. Це сорт Мара де Буа, французький. Полуниця тут зазвичай невеликого розміру, але оця достатньо таки, достатньо таки велика, грам тридцять, як для рема, плюс це е, суниця схрещена з полуницею, то це досить, е, досить таки велика ягідка. Не втрималася, хочу вам показати, яка ягідка всередині. Вона дуже соковита, м'якоть така фруктова, ароматна. Просто я не знаю, хто ще куштує свою ягідку в листопаді. Це просто клас, чудові емоції.